Зараз ви дізнаєтесь, як набрати своїх перших підписників на YouTube. Начнемо з того, що ви маєте зробити пару відео. Тому що якщо ви зробите одне-два відео і залєте на канал, і то швидше всього вони будуть поганої якості, то на вас ніхто не буде підписуватись, тому що ви тупо не робите контенту. От скажіть, ви підписуєтесь на людей, які не роблять відео? Ніхто так не робить. Всі підписуються на людей, які роблять відео, хоча б раз в місяць. Тому саме головне в цьому ділі — це робити відео. І робити їх регулярно. Тому ви маєте робити хоча б одне відео в тиждень. Ви можете зробити багато відео. І коли ви зробите багато відео, наприклад, штук десять, то ви можете зробити так, щоб ці десять відео виходили весь місяць. Наприклад, кожних три дня виходить одне відео. І це буде дуже круто. Окей, ви так уже зробили, і у вас є тепер регулярність. Але ви маєте ще, крім того, вміти оптимізувати відео. Тобто, крім того, ви маєте навчитись писати назву, писати теги, опис. І, в принципі, цього вже буде достатньо, щоб ви набирали якісь перегляди за допомогою пошука. Але не забувайте ще, що є прев'ю, тобто картинка до відео. І якщо ви будете її робити погано, то на вас ніхто не буде клікати і знає, що у вас не буде переглядів. Тому ви маєте ще прокачати і це. Стоп, а як же навчитись писати ці всі назви, ці теги і так далі? Дивіться, найкращий варіант — це подивитися інші мої відео про те, як писати теги, опис, як оптимізувати відео. Якщо ви подивитесь таких пару відео, то ви точно поймете, що ви можете робити. Але ще дуже хороший варіант — це просто подивитися на конкурентів. Тому що у вас тематика, наприклад, готування їжі, ви просто подивитесь у конкурентів, як вони роблять прев'ю, як вони називають свої відео, які вони пишуть теги. А щоб дізнатися, які вони пишуть теги, ви можете просто скачати програму vidIQ. Можете знайти її просто в інтернеті. Напишіть в гуглі vidIQ і просто скачайте. Або просто на ютубі напишіть, як скачати vidIQ. І все, вам хтось покаже, як його скачати, як їм користуватись. Так от, за допомогою цієї програми ви зможете дивитись на інші канали повністю. Ви зможете побачити, яке у них прев'ю, яка у них назва, які у них теги. І потім, коли ви подивитесь на своїх десять або п'ять конкурентів, то ви дізнаєтесь, як ви можете це зробити. Ви просто в одного можете взяти назву, в іншому можете взяти якийсь стиль картинки, а в ще в іншому можете якісь теги підібрати, або у всіх можете просто по одному тегі якомусь взяти. І, звісно, додавайте щось від себе, тому що ніхто не хоче дивитись на людину, яка просто всі копіює. Тому не забувайте, що додавати щось від себе. І це вже вам гарантує те, що ви зможете набрати великі перегляди і стати популярною. Окей, ми зробили відео, але як же нам тепер набирати підписників? Тому що те, що ми зробили відео, це нам ще не гарантує, що на нас будуть підписуватись мільйони підписників. Так, якщо ви будете робити відео, на вас будуть підписуватись, і це буде круто, але будуть підписуватись на початку дуже мало людей. І бажано звідкись достати актив і перекинути на ваш канал, щоб він швидше вистрілив і набрав перегляди. Тому після того, як ми зробили пару відео, ми пишемо коментарі на інших каналах. І бажано писати на каналах, які зв'язані з вашою тематикою. Якщо ви граєте в футбол і знімаєте це, то перейдіть на канали, які теж знімають про футбол.
І там пишіть коментарі. І пишіть коментарі не про те, що давайте взаємно підпишемося, а пишіть коментарі такі, щоб можна було посміятись. Тому що коли заходиш, наприклад, на канал Моргенштерна, я можу зайти там подивитися якісь відео, то потім я спускаюсь в коментарі, я просто дивлюсь на якісь коментарі, я можу з якогось коментаря посміятися, або якийсь мені коментар сподобається, то я його лайкну. А якщо якийсь коментар, типу, підпишись на мене, давай взаємно підпишемося, я такого коментаря ніколи не лайкну, я таких коментарів ніколи не лайкав і не буду лайкати. Тому такі коментарі не пишемо, тому що взаємки зло, і це буде вбивати ваш тільки аккаунт. Тому пишемо коменти, з яких можна, наприклад, посміятись. І тоді багато хто вас лайкне. І тоді на ваш канал можуть перейти і подивитися ваші відео. І це вже буде хороший буст вашого аккаунта. Тим паче, ви ще можете додати до цього всього ваші соціальні мережі. Наприклад, якщо у вас в інстаграмі є тисяча підписників, або, не знаю, там двісті-триста підписників, і ви зробили якесь відео на YouTube, то ви можете просто сказати в інстаграмі, що я зробив відео на YouTube канал, можете подивитись. Але робіть це в тому тільки випадку, якщо ви знаєте, що якась кількість людей точно захоче подивитись ваше відео. І тоді у вас з'являться перші підписники і ваші перші перегляди. І вам в цьому допоможуть ваші друзі і ваші родичі. І ще можете використати інші соціальні мережі, можете навіть однокласники використати, хоча хто їми зараз користується, це вже жарт був. В К це не варіант, тому що його заблокували. І залишається ще одна дуже крута соціальна мережа, яка вам може дати мільйони переглядів і мільйони підписників. І я зараз не жартую. І ця соціальна мережа — це TikTok. От, ви можете зробити аккаунт. Головне, щоб він був якось зв'язаний з вашою тематкою. А бажано, щоб вона була така сама, як і вашого YouTube канала. Наприклад, якщо ви показуєте на YouTube, як готувати їжу, то так само ви можете показувати в TikTok, як ви готуєте їжу. І це буде набирати мільйони переглядів, тому що я дивився на такі TikTok аккаунти, і вони реально набирають мільйони переглядів, я був в шоці. Люди люблять дивитись, як готується їжа. Це якось затягує. Такі відео роблять, і вони набирають мільйони переглядів. І ви так само можете робити. Звісно ж, якщо у вас тематика готовля їжі, але маленький шанс, що у вас така тематика. Робите аккаунт в Тіктоці, і коли ви зробили аккаунт в Тіктоці, то ви просто знімаєте відео, зв'язані з вашою тематикою на Ютубі. І ви маєте поробити пару відео в Тіктоці. Коли у вас вже будуть якісь відео вистрелювати, і ви будете знати, як робити відео, які вистрелюють, то потім ви просто в кінці відео можете казати, що переходьте на мій YouTube канал, тому що я зробив таке-то відео. І показуйте, як перейти на YouTube канал і яке відео глянути. І після цього якась частина людей перейде на ваш YouTube канал і гляне це відео. Я сам так робив, і це працює. Я зробив аккаунт в Тіктоці. Потім я туди виклав пару відео. І викладав я туди відео три місяці. І останній місяць я викладав відео, в яких я перенаправляв з Тіктока на YouTube людей. І на цей YouTube канал я перевів десь п'ятдесят людей. Так, це небагато, але це тільки початок, тому що я буду робити все крутіші відео, і на цей YouTube канал буде переходити ще більше людей з Тіктока. Тому я рекомендую теж вам заходити в TikTok, робити там аккаунт і перенаправляти людей з TikTok на YouTube. Або можна ще й на Instagram. Тому не втрачайте можливості і робіть TikTok, поки не пізно.